Займаюся розхламленням активно. Діти, подивіться, як мені допомогли в цьому. Розклали просто все, все, що потрібно і не потрібно. Зате я навела лад у поличці донечки. Ось там прям ідеально. І у мене, у мене навіть з'явилося вільне місце ось тут в шафі. Я прямо здивована, бо тут його не було просто ніколи. Ось відібрала речі, виставила на продаж буквально за таку символічну ціну. І ще один пакет зібрала, там тридцять речей. Ну і ось тут в кінці розхламлення скажу, яка кількість речей буде. І ось ще те, що вже буде нам не актуальне наступної зими, і що не актуальне вже цього літа. І нехай там буде тридцять речей одягу, і ще ось тут один, два, три, чотири, ну нехай п'ять ось цих різних бумажок. тридцять і ось там. Це буде сорок точно речей вже покидають нашу квартиру. Ще відібрала гору речей, які віддавати вже немає що, бо там то плями, то ще щось інше. І там теж так достатньо багато, зараз порахую. І ось ще до цієї цифри сорок дві речі. Це дитячі речі, які з плямами. Супер, і абсолютно нікуди вже не годяться, вони вже йдуть просто на викидання, вже взагалі на утилізацію, вже все. Пока-пока. Так, під час свого великого розхламлення скажу вам, що в мене ще є такий купальник, якому сто років, вже він добряче вилиняв, труси розтягнулися, ну а ліф вже і бусинки оці позлітали, і взагалі зовсім-зовсім нікудишній, тому теж вже він йде в утилізацію. Так, ще плюс одна річ – це вишиванка. Зараз виставлю її на о ел ікс на продаж. Додам до вишиванки ще плавальні такі шорти. Просто в подарунок, теж мінус одна річ. І ще ось така гарна сукня донечки. На жаль, маленька на неї, але теж іде, не знаю куди, певно, що на о ел ікс разом з іншими дитячими речами. Ось знайшла ще така сумка без замка. І вже вона дуже в такому страшному стані, полопала, перепалася. І плюс сумка, купальник, шорти, колготки, які всі в зацепках. Ще один верх від купальника. Те, що один, два, три, чотири, п'ять, шість.
сім і вісім. І ще плюс вісім речей покидають наш будиночок. Дякую, що слугували нам вірою і правдою, але все, з вами пора прощатися. Добралася я до речей чоловіка у цій великій шафі. Давно я не розхламляла його одяг, бо все ж йому потрібне, і думаю, дійду я і до цього. Заберу у нього там багато футболок, яких дійсно вже немає як навіть одягати. Можна одягати тільки в ліс, де тебе ніхто не побачить, або ще в гараж, де через один-два дня вони будуть всі в мазуті. От туди я їх і відправлю. Так, позбавлюся і подивлюся, що потрібно йому прикупити. Взагалі він у мене такий трішки нестандартний, він дуже худий. В нас, бачите, це така у нас порода. Він дуже худий, але високий. І всі штани, які йому можуть підійти, вони йому короткі. А у нього вони на талії. Якщо будуть не короткі, то на талії його залізить чотири. То він у нас такий нестандартний. Тому часто йому одяг, саме штани, свекруха шиє самотужки, бо дуже важко йому щось таке віднайти, щоб йому було прям нормально. А то в штанах, якщо і купити десь в магазині, то начебто він там навалив у штани. Ну, таке, таке у нас є. Я не знаю, розповідала я вам про це раніше чи ні. Але ось за під час прибирання я про це згадала, думаю, поділюсь я з вами ще й про чоловіка тут. Перебираю його одяг, взагалі в нього одягу небагато, тому що він не любить цю справу, взагалі не любить ходити по магазинах, так як і син вже теж не любить ходити по магазинах, він швидко, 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 і давайте будемо йти. А дівчата, то дівчата, зараз побачите, скільки у мене одягу, я не знаю, я його не купую, він сам якось до мене прилипає, і я постійно щось розхламлюю. Я, якщо ви замітили, постійно щось звідкись вигрібаю, розхламлюю, викидаю, позбуваюся, а воно бере і примножується. Я не знаю, як так відбувається. Певно, що вони в мене в поличці просто розмножуються. Ось так я намагаюся весь одяг викинути прямо на ліжко. Це вже так, я вам скажу, не вперше роблю, але все не можу зібрати. Але цього разу багато йде чого на викидання, так як Є куди їх відвести, це буде, ну, я їх не буду відводити, відвозити, просто поставлю десь на балконі і буду їх потрішки одягати і зношувати на участок, десь в село. І так потрохи-потрохи, деякі речі потім просто вже викидаються в смітник. І я чітко знаю, що мені брати, звідки його брати, і це дуже зручно. Я вам скажу, що цим розхламленням я займалася сьогодні майже весь день, так як відволікалася на справи з дітьми, з донечкою, походи в магазини, на почту і все інше. Але результатом я задоволена. Люблю цю справу, мені здається, хоча б на поличках, хоча б деякий час, але все ж таки приємніше знаходитися. Я передивилася всі речі, згадала про забуті речі, згадала про речі, які вже потрібно позабирати, ну дійсно не одягаються, тому буду їх одягати в ліс і на шашлики. Ось так от я сьогодні гарненько попрацювала, задоволена собою, що перебрала, але це тільки речі і це тільки невеличка частинка, так як у мене ще є різні завали в різних місцях. Просто за цим обсягом роботи, за всіма іншими справами воно накопичується і руки не доходять. Але я намагаюся і стараюся, щоб все ж таки порядок в цьому домі існував. Ось так гарненько вже все виглядає. Бачите поличку чоловіка і дві моїх полички. І ще у мене є в контейнері, відправила сукню, в які я одягаю край рідко, але вони у мене є і я їх дуже люблю, викидати нічого не буду. Так, поскладала все гарненько, ну а ці речі йдуть, так як я і говорила, це мої речі, я їх буду одягати ще, але вони вже, ну, зовсім такі нікудишні. Я сподіваюся, я, можливо, когось замотивувала теж перебрати трішки той гардероб, бо шафи лопають, а одягнути немає що. Перевірте, подивіться, можливо, ви знайдете якісь забуті речі, які для вас дуже актуальні і дуже симпатичні. Дякую вам за увагу і до зустрічі з вами в новому відео.